Chat G P T – це одне з останніх досягнень у галузі штучного інтелекту і найпотужніший інструмент, який має всі шанси розділити наше суспільство на тих, хто вміє ним користуватися, і тих, хто безнадійно відстав від прогресу. І найдивовижніше, що цей інструмент доволі простий в використанні. Все, що вам потрібно вміти, це правильно формулювати запити. Вітаю, студенти! Сьогодні у нас свято, тому що ви дійшли аж до третього курсу по чату G P T для тих, кому тридцять з плюсом.
Отакий хлопака, наш хлопака.
І я вами пишаюсь. Я пишаюсь тим, що ви знайшли в собі час і сили розібратися з такою, на перший склад, складною темою. І вишиванка з цього приводу, бо ми, українці, навіть у скрутні часи продовжимо рухатися вперед.
Котон, бавовна. Бавовна! Бавовни не буває багато.
Я сподіваюся, що якщо ви дійшли вже до третього уроку, то ви точно зрозуміли, що Chat G P T треба використовувати у своїй роботі або використовувати як помічника у своїй якійсь діяльності. Ті, хто не дивилися перший урок, з чого починається, другий урок ми поговорили про соцмережі. Сьогодні ми будемо прям промпт-інженерами, це буде для бізнесу корисно або для будь-якої теми, для того, щоб Chat G P T повністю вас зрозумів, що ви від нього хочете, і видав вам найкращий, найкращий, найкращий результат. Колись мені сказали, що щастя – це коли тебе розуміють. Ось наше завдання – зробити так, щоб Chat G P T нас зрозумів і видав найкращий для нас результат. Тому ми вчимося промптам.
До речі, це дуже сексі.
Сексі.
Пропоную спочатку розігрітися і попрацювати з лайтовими темами, для тих, що вам теж будуть допомагати, і потім перейдемо на більш складні. Лайтовою темою називаю англійську мову, і я використовую Chat G P T для того, щоб покращити свої навички в англійській мові, а ще краще він просто є такі промпти, які вашу англійську мову, яка не якісна, можливо, буде, да, і не професійна, він її змінює на більш професійну, на більш якісну, ну, тобто така, яка нам треба. Я зараз покажу, як це робиться. Отже, давайте дивимось на екран. Наприклад, я пишу e-mail якийсь, або в Фейсбуці, або десь ми переписуємося з кимось, і нам треба гарна англійська. Наприклад,
Я пишу: "Вітаю, мене звати Роман. Вам цікава тема штучного інтелекту? Я зараз збираю спільноту однодумців Задля того, щоб навчитись корис, користуватись штучним інтелектом і допомогти заради, наприклад, і заради, заради процвітання цвітання України і перемоги. Перемоги. Наприклад, так, ми копіюємо цей текст.
До нас. Да, і що ми робимо? Ми вставляємо текст і пишемо перший промпт. Перший промпт виглядає так. Replace my simple vocabulary with advanced English. Тобто ми просимо його замінити наш простий словар, який у нас є, хоча він не дуже простий, ну, на, на продвинутий англійський. Ось. І дивимося, що у нас буде. Так, що він нам <laughs> вже бачить, щось смішне. Так. Вітаю, мене звати Роман. Ага, навіть так, да. Чого корислива інтрига? Особиста, я не знаю, як це. Цікавість, ага. В царині штучного інтелекту. Наразі моє зусилля спрямоване на створення колективу споріднених душ, об'єднаних спільним прагненням взяти участь у здобутті знань, що стосується використання штучного інтелекту для процвітання України а, та її проспи... е, так, тріумф, а, перемоги. Ми ж перемогу писали. Окей. Ну, тобто, ви бачите, да, що він нам написав. Ну, окей, ми бачимо перший варіант, він такий складнуватий, але в нас є інший варіант. Знову беремо наш текст. Мені цей промпт подобається, і ми його е, просимо використати звичайний простий англійський, який буде легко зрозуміти. І це має бути friendly, ну, тобто дружній тон, і такий, який буде зацікавлювати нашого співробітника, нашого, <laughs> нашого, з ким ми спілкуємося. О, так, ну окей, давайте подивимось щось коротеньке таке. Так, привіт, да? Hey there, I'm Roman. Цікавишся штучним інтелектом? Зараз я збираю групу людей, які мають спільні інтереси. Ми всі хочемо навчитися використовувати штучний інтелект, щоб прискорити успіх України та досягти великих перемог. Приєднуйтесь до нас. Клас. Да? Достатньо просто, але вже він нам тут зробив класні такі крючочки, гачочки. Окей, давайте далі. І ще один приклад. Приклад. Ой, стоп, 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 стоп. Ще один приклад. Ось. Дій як професійний е, говорящий, да? Розмовляючий і тих, хто коректує граматику і покращ мій текст. Десь так. І дивимось.
А, так. Ну, бачите, стилістика, ну, реально різна. Так, привіт, я Роман. Чи цікавить вас сфера штучного інтелекту? Наразі я перебуваю в процесі створення спільноти однодумців. Наша мета – заглибитися в тонкощі використання штучного інтелекту для процвітання та перемоги України. Ну, мені здається, зроблено досить непогано, можна вивчити, можна розібратися, можна йому просто написати «перевір мою граматику». Це теж працює, please correct my grammar English, і все, та, там, в реченні. І він зробить вам якісний е, коректування, коригування, і ви завжди будете впевнені, що ви написали якісно і використали ту форму дієслова але, або той час, який вам точно потрібен, і ще як е, native speaker. So, let's go! Так, ну що, ми розігрілися, і тепер варто перейти до промпт-інженірингу вже більш серйозного. Я вам зараз покажу промпт, який просто реально змінює правила гри в тому плані, що ми йому завантажимо ту інформацію, яка нам потрібна максимально, і він нам дає максимально правильну відповідь. До цього е, я от був прихворів і не змог, зміг видати контент вчасно, два тижні, я хотів через два тижні робити, але щось не вийшло. Ось, е, і в мене був більш складний промпт, але зараз вам пощастило, я знайшов більш, можливо, сучасний, тому що ті питання, які я програмував у промпт-інженірингі, зараз не треба оце ручками все робити, він зараз все робить, і я вам покажу, що я маю на увазі. Це реально змінює правила гри. Дивіться. За хвилину я попрошу вас написати кілька текстів для мого бізнесу. Поки кілька. Це буде вміст блогу, пост в Інстаграм та рекламні електронні пости. Перш ніж ми почнемо, я хочу, щоб ви повністю зрозуміли мій бізнес і клієнтів. Що я маю на увазі? Так. І ось речення, яке змінить все. Як воно перекладається? Постав мені щонайменше двадцять запитань про мій бізнес, клієнтів, аудиторію, переваги та будь-що інше, що вам потрібно для того, щоб виконати завдання якнайкраще. Ось воно. Він сам поставить запитання, скаже, які йому потрібно для того, щоб зрозуміти і написати ці пости, збере вас цю інформацію і потім надасть відповідь. Ну, це, це круто, це дуже круто. І погнали, давайте подивимося, чи дійсно буде двадцять запитань.
Все, поїхали. Давайте. В нас він видав двадцять запитань. Ми зараз подивимося, що він там нам написав. Як називається продукт, які продукти чи послуги ви пропонуєте, яка ваша унікальна торгова пропозиція, а, то, так, що відрізняє вас від конкурентів, хто ваша цільова аудиторія, які основні потреби або больові точки ваші продукти, послуги, чи є у вас якісь конкретні образи клієнтів або ідеальні профілі клієнтів, які, як клієнти зараз сприймають ваш бренд або пропозиції і так далі. Тобто ви зможете і, до речі, самі детально продивитися, що вам треба, і зараз ще покопати. І якраз нормально йому видати цю інформацію для того, щоб він нам дав вам класну відповідь. Ну, давайте почнемо писати. Я починаю там писати. Kings і погнали. Я буду про склопластик. Ось. І для вас це буде дуже швидко, а я вже ручками це, це зроблю. Поїхали. І я отримую ось таку відповідь, і він нам, наприклад, робить такі штуки, одразу розуміючи, про що я кажу. І що він? Дякую, що надали детальну інформацію про ваш бізнес, компанію Fiberglass Kings та вашу цільову аудиторію. На основі інформації, яку ви поділилися, ми підготували для вас контент для блогу, публікацій в Instagram та рекламних листів. Наприклад, ось мій блог. Заголовок «Проектування майбутнього. Як нейронні мережі та скловолокно формують сучасну розкіш». Це вже те, що мені потрібно, тому що він знає, я йому відповів на всі запитання. Ось цій статті ми розглянемо, як поєднання нейронних мереж і технологій скловолокна переосмислює дизайн розкішних меблів. Від створення вражаючих концепцій до створення довговічних шедеврів. Відкрити для себе поєднання інновацій та майстерності, яке вирізняє Fiberglass Kings. І так далі. Ви бачите, що можна і для Інстаграма, і для Фейсбука, або для пошти. Можна все для цього зробити і потім його попросити, розкрити цей, наприклад, блог, сказати, він мені подобається. І сказати, наприклад, дай мені цей текст нам, нам на шістсот слів. І він буде робити його на шістсот слів. Або додати більше емоцій, або додати емодзі в текст, якщо це треба Інстаграм або дещо. Або написати його для LinkedIn. Ну, коротше, мені здається, це дуже крута штука. Так? Якщо вам сподобалось, дайте знати. Поставте лайк. А тепер ми перейдемо в режим топ-інженерів, промпт-інженерів, і зробимо ту річ, яку мало хто робить, використовує Chat G P T, але вона дуже важлива, тому що якщо ви побачили і вже користувались, то ви знаєте, що Chat G P T інколи дуже так прибрехує або може взагалі а, зробити, ну, неякісну роботу. Тим паче ми з вами користуємося версією три п'ять, вона безкоштовно. Ось, то він собі дозволяє такі речі, і для того, щоб е, усунути це, ми робимо наступний промпт. Увага, тому що його реально, реально мало хто використовує. Давайте. На екран. Я хочу, щоб ви виступили в ролі критик. Розкритикуйте ці назви, ці і переконайте, чому вони погані. Якщо ми назви статей поки що беремо, да? Подумайте крок за кроком, я думаю, ми з вами це розбирали. Да? Step by step – це оця інструкція по крокові, це один з тих важливіших таких стовпів чату G P T, який обов'язково треба використовувати. І, і використовуємо тут і дивимось на те, що він а, нам запропонує. Тобто ми йому сказали назви, назви статей. Да? І він нам показує, він сам себе критикує. Це ж, ну, реально, це ж класна штука, коли ми отримуємо зворотній зв'язок. Так? І давайте. Так, назва «Проектування майбутнього, як нейронні мережі та скловолокно формують сучасну...» Так. Хоча назва має на меті передати відчуття інновацій та розкоші, вона може бути дещо розлогою та надто складною. Включення в заголовок слів проектування майбутнього і нейро так, так, так робить його занадто складним і може заплутати читачів. Тобто, дивіться, він може нам прокритикувати і сказати, а що в цьому не так. Наприклад, він нам видав якусь відповідь, цілу статтю, і він може цілу статтю нам прокритикувати. Або розписав алгоритм, і він може проаналізувати і сказати, ні, це неправильно, цей алгоритм неякісний. І тоді ми будемо бачити хоча б декілька варіантів, а не просто йому вірити. Я вважаю, що це дуже-дуже корисний промпт, і я хочу, щоб ви обов'язково його використовували. Я думаю, одна з найвищих похвал, яку одна людина може отримати від іншої, це коли її назвуть вчителем, наставником, викладачем. І сьогодні ви мені зробили честь, ви дали мені можливість бути вашим вчителем. Але, безумовно, ви експерти в інших областях. І якщо б я прийшов до вас на роботу, то ви б були моїм вчителем, а я був би вашим учнем. Але сьогодні ви мене навчили теж, тому що завдяки вам я став більш дисциплінованим, креативним і е, то людина, яка старається знайти найкраще для того, щоб вам було е, цікавіше. Я сподіваюся, вам було цікаво. Підписуйтесь <laughs> на мій канал, ставте лайк. У нас ще буде одне відео, воно буде не стосуватися чату G P T, але воно буде теж корисним, тому що там будуть інші нейромережі, такі як Midjourney, де ми будемо зображення робити, або коригувати зображення, або з музикою пограємо. Я впевнений, буде цікаво. Тому Дякую за те, що були зі мною. Дякую за те, що ви вчитесь зараз і намагаєтесь бути кращими. Так що до зустрічі і радий, що ви були зі мною. Пока.